На засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових і учасників бойових дій присутні розглянули ряд листів, які стосувалися внесення змін до комплексної програми щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян та оборонної роботи на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки. Один із них від Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України та філії Державної установи Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України в Полтавській області.
Розглянуті були питання, які потребують нагального вирішення, як сесійного, так і рішення комісії. До нас звернулися експертний центр для того, щоб ми дали йому змогу придбати необхідне обладнання. Депутатами було прийнято рішення вже давно про фінансування, але там змінилось маркування і найменування обладнання, яке вони мають придбати. Тому просто технічно депутати змінили цю назву.
За словами голови постійної комісії Олега Хардіна, п'ять мільйонів гривень вже виділені на обладнання Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Питання було в тому, що кошти виділені, але в зв'язку з певними подіями і необхідністю потрібно було замінити один вид обладнання на інший. Таким чином, це дозволить своєчасно проводити експертні дослідження і зменшити криміногенну ситуацію.
Усього на комісії розглянули п'ять питань. Погодили члени комісії кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.